Закладеність носа, головний біль, тиск в області щок або лоба. Знайомо? Дуже часто такі симптоми ми списуємо на втому, застуду, погану погоду, але іноді і звичайний нежить – це не дрібниця, а тривожний сигнал. Хронічні риніти, гайморіти, запалення носових пазух можуть значно ускладнювати наше життя. А найгірше, що є ті, хто терпить все це роками. Сьогодні у нашій програмі ми поговоримо про лор-захворювання, які потребують не лише уваги, а й хірургічного втручання. Чи знали ви, що лор-хірургія – одна з найточніших галузей медицини? Тут міліметри мають значення. Сучасна отоларингологія працює з мікроскопами, лазерами та навігаційними системами, схожими на джі пі ес. Усе, щоб врятувати голос, слух або дихання пацієнта. Операції на вусі, носі чи горлі сьогодні – це мінімальне втручання та швидке відновлення. Наприклад, після видалення аденоїдів дитина вже наступного дня може повернутися додому. А ще щороку в Україні виконують понад п'ятдесят тисяч лор-операцій. І з кожною з них медицина стає точнішою, а життя якіснішим. Детальніше просто зараз у медичному хабі розповідає Павло Володимирович Гутніков, лікар-отоларинголог вищої категорії з понад двадцятирічним досвідом. Закінчив Дніпропетровську медакадемію з відзнакою, стажувався у провідних клініках Європи, у Великій Британії, Німеччині, Іспанії та Туреччині. Спеціалізується на малоінвазивних лор-операціях від септопластики до ендоскопічних синусотомій. Використовує сучасні методи діагностики та лікування захворювань носа, вуха та горла. Його пацієнти відзначають не лише професіоналізм, а й уважність та людяність. Павло Володимирович – лікар нового покоління, для якого головне не лише вилікувати, а й підтримати. Чим ви займаєтеся у своїй щоденній практиці? Я маю на увазі, які операції найчастіше робите?
В щоденній практиці зазвичай операції, коли, які я проводжу у клініці, це операції на порожнині носу і на приносових пазухах. З хворобами цих органів найчастіше зустрічаються пацієнти з цієї лор-патології, тому і зазвичай ці операції виконуються найчастіше.
А про що саме йдеться? Що мається на увазі, які це захворювання?
Ну, захворювання такі відомі, як викривлення переділки носу, яка впливає на якість носового дихання, хронічне захворювання приносових пазух, такі як хронічний риносинусит або хронічний гайморит, хронічний фронтит, етмоїдит, хронічний сфеноїдит. Всі ці захворювання також сучасно оперуються ендоскопічним методом.
Чи можна не робити нічого з цими захворюваннями? Просто жити, не звертати на них увагу, пристосуватися до них?
Так, я пацієнтам кажу, ті, які звертаються до мене з питанням, чи потрібно робити операцію на переділки носу. Я їм кажу, що дев'яносто п'ять відсотків населення планети мають деформацію переділки носу. І якщо всіх взяти і прооперувати, ну це якесь буде маячня для світу. Є Я кажу пацієнтам одне показання для проведення операції, наприклад, при деформації переділки носу. Це таке порушення носового дихання, яке призводить до порушення якості життя. Якщо це є, це є показання. Все інше я не вважаю показаннями для проведення операції. З цим можна жити і дуже гарно жити. Але якщо є порушення якості життя, то приходьте, будемо робити його кращим.
А що ви маєте на увазі під порушенням якості життя? На що треба звертати увагу, щоб зрозуміти, що це вже порушення?
Ну, пацієнти звертаються, кажуть, що прокидаюсь вночі, не можу жити без носових крапель, судинозвужуючих, не вистачає повітря, коли є якісь фізичне навантаження, завжди дихаю носом, не носом, а ротом. І все це є, ну, те, що їм не подобається. Як то каже мудрість, що дихати ротом все одно, що їсти носом. Носом ми не їмо, але ротом дихаємо. Тому це є порушенням якості життя.
Зрозуміло вас. Ви знаєте, мабуть, що одне з таких захворювань, яке серед звичайних людей багато дуже обговорюється і має багато навколо себе міфів, це гайморит. Про нього хотіла вас запитати, чи завжди це є наслідком чи ускладненням ГРВІ?
Так, зазвичай у нас є уявлення, що гайморит, а правильна назва риносинусит, він є ускладненням ГРВІ. Так, це може бути. Але буває і захворювання, яке викликані, викликані можуть бути іншими причинами. Наприклад, одонтогенний гайморит. Це наслідок якихось маніпуляцій стоматологічних або ускладнень після стоматологічних захворювань. Це може бути одонтогенний гайморит, який потрібно теж діагностувати і правильно лікувати.
А що воно таке взагалі гайморит? Це просто забитий ніс?
Ну, мабуть, так. Скоріше, це забитий ніс, як ви сказали. Насправді це у нас у голові є порожнини. Ці порожнини називаються приносові пазухи. І от запалення слизової оболонки цих приносових пазух є такий діагноз, як риносинусит, який поділяється на гайморит, фронтит, етмоїдит та сфеноїдит.
Його завжди треба лікувати саме операцією чи, можливо, якесь консервативне лікування?
Ну, в ніякому разі. Операція – це вже коли нема, як то кажуть, результату від консервативного лікування. Завжди, зазвичай, починати потрібно з консервативного лікування. А операція – це вже, як, як то каже, остання надія. <laughs>
А операція сьогодні що собою являє? Це той прокол, якого всі бояться і не хочуть на нього йти?
Ну, прокол – це навіть я не можу сказати, що це операція, більш це, мабуть, якась маніпуляція, така вже е, всім відома, але на даний час, як ми уявляємо функціонування гайморової порожнини, то це є не досить Правильне лікування гаймориту. Так, роблять пункції гайморових пазух, але зазвичай це відбувається все менше і менше, тому що є більш сучасні консервативні ліки. Ну і якщо є проблема хронічного гаймориту, то цим проколом цю проблему не вилікуєш, тому потрібна сучасна ендоскопічна ринохірургія.
Пане Павле, ви як лікар досвідчений, певно, що знаєте про такі вже перевірені методи лікування гаймориту і інших взагалі захворювань, зв'язаних з диханням, з тим, що забитий ніс, сіль нагріти, прикласти, заклап, закрапати там каланхоє, яєчком покатати. Як ви до таких ставитеся методів?
Ну, дуже цікаві методи. Вони мають, як то кажуть, так, є підґрунтя, але на різних етапах захворювання приймаються різні методи лікування. Тому якщо там пацієнт є якимось там реконвалесцентом, тобто вже одужує, то щоб його не погріти, каланхоєм нос не покапати. Якщо він пацієнт вважає, що це йому допомагає, хай робить. Але в стадії, я так вважаю, реконвалесценції. Коли є прояви захворювання, то більш, то слід обрати більш дієві засоби.
А зараз ми перебуваємо в самому центрі подій, в операційній, де Павло Володимирович проводить малоінвазивне втручання, яке дає пацієнтові шанс на вільне дихання. На власні очі подивимося, як відбувається процес, та дізнаємося, чому не варто боятися хірургію. Доктори, розкажіть, будь ласка, яку операцію зараз будете проводити?
Зараз будемо проводити ендоскопічну реконструктивну операцію порожнини носа, яка спрямована на те, щоб відновити нормальну анатомічну будову порожнини носу, ну і задовольнити пацієнта в його бажанні дихати носом і отримувати від цього задоволення.
Тобто показання до цього були скарги пацієнта, що він не дихав?
Так, це основна скарга, з якою приходять пацієнти при викривленні переділки носу, при якихось додаткових ще змінах в нормальній анатомії порожнини носу. І цю скаргу ми під час операції вирішуємо.
Він буде дихати.
Да? І він буде дихати, і саме головне отримувати від цього задоволення, від свого носового дихання.
Скажіть, будь ласка, ви проведете цю операцію. Повернеться до, до нього проблема, чи це раз і назавжди?
Якщо у нього більше вже травм в житті не буде, травм носу, то він буде дихати носом все життя вільно.
Ну, будемо вас затримувати, поспішати до свого пацієнта.
Да? Да, дякую.
Хірургія в отоларингології сьогодні – це точність, безпека та ефективність. Завдяки сучасному обладнанню та малоінвазивним технікам операції на носі проходять безболісно, з мінімальними ризиками для пацієнта. Усе під контролем високоточних ендоскопів, що дозволяють хірургу бачити навіть найменші деталі. А результат – вільне дихання, зменшення інфекцій і покращення якості життя. Довіра до медицини починається з фахівця, і сучасна лор-хірургія це доводить щодня.
Ми чуємо сотні порад від знайомих, аптекарів, інтернету. Але що з цього є правдою, а що небезпечний міф? Пропонуємо перевірити разом з нашим експертом. Гайморит лікується тільки проколом.
Це дуже старий метод лікування. На жаль, він не є дієвий у багатьох випадках.
Судинозвужувальні краплі безпечні навіть при тривалому використанні.
Міф, тому що вони викликають залежності.
Промивання носа соляним розчином допомагає запобігти риніту.
Це правда не тільки риніту, а ще дуже багатьом іншим захворюванням запобігає виникнути.
Гайморит завжди супроводжується головним болем.
Міф, тому що деякі види гайморитів, наприклад, одонтогенні, вони не супроводжуються головним болем.
Після операції на носових пазухах людина починає дихати краще вже наступного дня.
Правда, а деякі і навіть раніше.
Носові алергії можуть спровокувати хронічний гайморит.
Правда, тому що це знижує місцевий опір тканин і призводить для виникнення хронічних захворювань, а також і гострих.
Міфи розвінчено, правда почута. А як запобігти лор-захворюванням? Далі поради від фахівця. Про профілактику просто і зрозуміло від хірурга, який рятує дихання щодня. А загалом, які поради даєте своїм пацієнтам, щоб вони ну, зберігали здоровим цю е, ділянку свого тіла, ці частини тіла, щоб носові пазухи не боліли, не було всіх цих синуситів і таких інших захворювань?
Ну, я приводжу приклад стоматологів. Нас стоматологи привчили чистити зуби принаймні два рази на добу. І це дуже добре, це дуже гарна профілактика, я вважаю, і вони теж так вважають. Тому я вважаю місія лор-лікарів для того, щоб розповісти пацієнтам про те, що промивати порожнину носу два рази на добу це буде дуже-дуже гігієнічно і практично для того, щоб не хворіти і бути завжди з здоровим функціонуючим носом. Тому промивання носу сольовими розчинами – це є і профілактика, ну і використовується і в лікуванні також.
Ви знаєте, в житті не бачила людину, яка двічі на день робила би промивання носа.
Я бачив. У мене діти, діти у мене кожен, кожен день миють ніс і зранку, і коли лягають спати.
У дзеркалі.
І вони здорові.
Менше хворіють. Менше хворіють.
Ну, стосовно тих, хто що з ними навчаються у школі, я бачу, що менше. Принаймні на лор захворювання.
Треба взяти собі це до уваги і все ж таки спробувати, хоча наважитися на цю процедуру, мені здається, дуже важко.
Дуже приємна процедура, відчуття легкості. Нібито промив не тільки ніс, ніс, а усю голову. Тому починайте ранок з промивання носу теж.
Ми дізналися, що лор-проблеми – це не та історія, коли потерпів та забув. Іноді звичайний нежить може вимагати серйозного втручання. Ми дуже дякуємо Павлу Володимировичу за цінні поради. Якщо дихайте на повні груди, цінуйте це. Якщо ні, звертайтеся до фахівців. І до наступної зустрічі у медичному хабі.